Всім привіт! Мене звати Валентина. Ви на каналі Життя як воно є. Я сьогодні хочу вам розповісти про таку невибагливу рослинку, як космея. Другі, може, й вважають, що вона не заслуговує уваги для того, щоб квітувати в ваших квітниках, але мені вона дуже подобається. Я дуже-дуже поважаю цю квітку, люблю її. Є вони однорічні і багаторічні. У мене космея тільки однорічна. Я навіть не бачила багаторічну космею, але мені одна жінка на базарі сказала, що вони існують. Це трав'яниста рослина. Розмножується вона дуже легко насінням, проростає насіння дуже швидко, легко, ніколи не невибаглива така вона. Мені подобається те, що вона посухостійка. Одне її вже є, заважають їй шкідники. Ось бачите, є жуки, які її вже цакають. Вона виростає від 50 до 1,5 метри. У мене одного року була вона навіть 2,5. Так мені це не подобалося. Квіти десь аж там наверху задираєш голову, нічого не видно, дивишся тільки на одну зелену масу. То, ну, це тому, що були дощі великі. Вона, друзі, посухостійка, непримхлива і морози вона, ось бачите, оце вже цвітіння після морозів. Вже 2 градуси було морозу, але вона квітує.
Такі милі-милі квіточки.
І он кущ розломався, і вона до сих пір квітує. Подивіться, яка краса, ну як її не любити?
Які вони тільки гарні.
В тіні вона рости не любить, вона буде рости, але буде тільки листя, бо ще цвітінню. Підкормки навіть заважають цвітінню космея. Вона це не любить. Ну, можете там раз, коли підкормлюєте садок, то її там щось там, щоб перепало. А так ні, вона не любить. Як я й сказала, розмножується вона насінням, проростає насіння дуже швидко, без всяких проблем. Я насіння рідко коли збираю, в цьому році зібрала тільки тому, що мене попросили люди, сусіди, збери насіння, хочемо теж посіяти. То я їм зібрала, а собі те, що от осипалось, то воно зійде і ну, побачу, може, що останеться, те собі ще посію. Я дуже люблю цю рослинку. Мені дуже вона подобається. Ну, я от подивіться, яка краса, ну як її не любити? Як сонечко, краса.